29-те вшанування героїв Холодного Яру щойно завершилося на Чигиринщині. Панахида на могилі головного отамана Холодного Яру Василя Чучупаки, вшанування пам'яті Івана Компанійця і, звичайно, почесті для героїв сьогодення.
Холодний Яр – місце сили і звитяги. Майже не залишилось українців, які б не прочитали «Чорного ворона» Василя Шкляра та не захоплювались книгами Юрія Горліса-Горського. Знати свою історію, реальну, а не ту, яку багато років нам нав'язували росіяни, справа честі кожного українця. І вшанування пам'яті тих, хто боровся за Україну тоді і продовжує це робити нині, це обов'язок кожного. Саме таку мету і мають організатори вшанувань – історичний клуб «Холодний Яр» на чолі з Романом Ковалем. Серед учасників холодноярських вшанувань багато вояків, рідні і близькі загиблих героїв, письменники, громадські діячі.
На жаль, ми не можемо поставити пам'ятники тут, в Холодному Яру, для просвітлення нашої нації, для продовження історії всіх цих великих воїнів. Але добре, що ми щороку і от вже 12 пам'ятників поставили за 2 роки героям Холодного Яру. До цього ми ставили, звичайно, пам'ятники героям Коліївщини, героям війни Чучупаків. От. А зараз доводиться вже ставити сучасним героям. От, і я дуже вдячна Холодному Яру, що мені довелося особисто знати багатьох із цих героїв. І вдячна ще крім того, що зараз сьогодні сюди приїхало не менше героїчних людей. От, і мені приємно, що військові відірвалися від своєї важкої щоденної праці і приїхали в Холодний Яр для того, щоб надихнутися.
Це є місце сили. Ви сказали святе місце. Чому люди ходять до святих місць? Передовсім набратися сили, енергії. Коли мотивація починає, відповідно, десь гуляти, коли в людей з'являється якась непевність внутрішня, коли різні чинники зовнішні, які роз'їдають тобі твою віру, то ти йдеш, відповідно, до церкви. А Холодний Яр – це церква.
Ключова подія вшанувань – це відкриття і освячення нових пам'ятників героям на Пантеоні Слави, який віднедавна постав на плато біля Матронинського монастиря. Павлу Наконечному, Олександру Пастуху, Олексію Рубцову, Віктору Шарому.
Ніякі наші з вами дії і слова не піднімуть з могил наших полеглих героїв. Проте наші з вами слова, наші з вами дії можуть і обов'язково зроблять так, що їхня жертва, їх подвиг буде недаремним.
Організатори заходу також вручили відзнаки воякам і волонтерам. Серед тих, хто отримав нагороду, стоматолог Андрій Гаврик, представник організації «Тризуб Дентал». Мобільні бригади стоматологів з 2015 року лікують зуби бійцям на передовій.
Це найменше, що ми можемо зробити, тому що побратими і посестри від нас за нас віддають, за нашу і вашу свободу, і за наші спокійні ночі в ліжку віддають своє життя. Тому ми просто зобов'язані це робити, і тут думки навіть не постає. І це заклик до інших людей. У нас є інші проекти, які є Dental Front, які є в містах, клініки, хто не може поїхати, вони можуть безкоштовно і це роблять, приймають в своїх містах, де це комфортно їм робити, довкола місць комплектування, тобто довкола полігонів ми створили так проект Dental Front. Є, тому найрізноманітніші форми є для лікарів-стоматологів, прошу, доєднуйтеся, є в безпечних, умовно безпечних і небезпечних місцях, тому приїжджайте, побратими вам раді, тому що це, ми завжди кажемо, це навіть не про імплантанти, це навіть не про супердороговартісні операції, які дійсно є. Це про турботу і про важливість і потрібність, коли хлопці розуміють, заради чого вони це роблять.
Цьогоріч вшанування відбувалися 2 дні на Черкащині і Кіровоградщині, в урочищі, де знаходиться могила Чорного Ворона. Представники влади Кіровоградщини і Черкащини також серед тих, хто сприяв проведенню цих заходів.
Сьогодні ті, хто на передовій, саме в період, коли ми можемо так пошановувати, наші хлопці щоденно захищають наші кордони. Вони віддають сили, енергію і стоять на рубежах для того, щоб ворог не просунувся вглиб нашої країни. Ми цим пошануванням підтверджуємо дух їм і передаємо найщиріші вітання в збереженні свого здоров'я і рухатись вперед до перемоги.
Продовжились вшанування у Холодному Яру на Дикому хуторі, де працювала літературно-музична сцена, письменники, поети, співаки, музиканти і хедлайнери заходу – музичний колектив 93-ї бригади «Холодний Яр».
Зранку почались вибухи у місті. Рашисти кляті нас атакували. Хтось думав там, що друга армія у світі країну нашу зможе подолати. Руський корабель нафіг посилаєш, і як наплив ти уже не питаєш. І сам свій шлях кацап ти вибираєш. Або патрон, або домой тікаєш. Сядемо ми в різні лодки, ми українці, вони орки. Ідіть нафіг з вашим руським міром. В нас в селі всі їхні танки, ракету український циган красти може. Знають всі, що Україна переможе, саме так.